Вітаю всіх! І так, любі мої, повторюю, мабуть, один розклад, ну, ще раз. Я просто вже не дуже розумію, як до нього підходити, з якої сторони до цього питання. Насправді, все дуже серйозно. Давайте подивимось ще раз. До кінця жовтня в Україні буде масований обстріл з використанням стратегічної авіації. До кінця жовтня в Україні буде масований обстріл з використанням стратегічної авіації. Мені випадає відповідь так. Знову розвідка, знову думають, знову що робити і як робити. Знаєте, йде. Такий нюанс іде. Пожежі, лупити, енергетика, маніпуляцій. Багато дуже маніпуляцій. Розумієте, тут питання в тому, що вони думають, як це краще зробити. Розглядають. І ось тут може бути навіть питання літаків, щоб їх швидко перелетіли вони ближче до України, відскидалися, швидко звалили. Тут, не знаю, тут наші писали також багато на цю тему. Давайте так, Україна дійсно відтермінувала цей масований обстріл. Україна дійсно відтермінувала цей масований обстріл. Ні. Ну, як вам сказати, четвірка мечів – це пауза. Вона його не відтермінувала, вона якби поставила його на паузу. Сімка пентаклів, сімка пентаклів. Тобто це, знаєте, як думають, коли. Тут стоїть питання, коли він буде. А він буде все одно. Ще не буде такого, що їх не буде. Розчарування тут багато ще. Якби мені йде ця загроза. Ось. Давайте сюди додам. Для яких регіонів найбільша загроза від стратегічної авіації? Для яких регіонів найбільша загроза від стратегічної авіації? Західна Україна. Дивіться, ні, випадає. Центральна Україна. Також ні, дивно. Південна Україна є. Північна Україна є. Східна Україна. Також є карта світу. Дуже дивно. Знаєте, якось дуже дивно. Один старший аркан. І Київ, Київ. Київ не дуже зрозуміло. Тепер для мене загадка, чому стратегічна авіація, якісь домовленості.
Може бути на найближчій території. Тому що там стратеги не потрібні. Трійка пентаклів. Мені так випадає руйнування. Справа в тому, що мені не випала ні центральна, ні західна Україна по цій колоді. Але зрозумійте ви нюанс. Тут може бути все, що завгодно. А не центральна. Центральна все одно поганенько мені випадає. Тут пауза, гнати в паузу. Тут після паузи може бути диявол. Удари точкові. Дивіться, мабуть, просто ще транзит може бути. Багато. Маневри, маніпуляції. Давайте так. Я не скажу, те, що випало, то випало. Якби зрозумійте самі, балістика летить. Обстрілювали конкретно самою балістику. Вона прекрасно долітає, без стратегів у цей шматок. А розумієте, тут нюанси, я ще допускаю багато транзиту. Дуже багато транзиту. Давайте так. Є загроза від стратегічної авіації для критичної інфраструктури на Західній Україні. Енергетика та газосховища. Є загроза. Колісниця. Майте на увазі. Як я розумію це, багато маніпуляцій і маневрів, руйнування. Оці всі підприємства, газосховища. Енергетика. Майте на увазі, що і маніпуляції. Дивіться, момент. Що вам можу пояснити з цього, що я бачу? Як я це розумію по стратегам, оці всі маніпуляції. Величезний транзит через окуповані території, ну, через Харківщину нашу, можливо, Сумщина якось, прольоти, а далі воно маневрує. Дивіться, якщо я раніше бачила, що вони летять на Вінницьку область ці ракети, далі я розуміла, що це на Західну, як завжди, маршрут чіткий. Тут вони можуть змінити маршрути. І не відразу буде зрозуміло. Потім хірякнуть відразу маршрут. Це важко для нашої ППО. Дуже багато маніпуляцій. Можливо, так. Я допускаю таке. Ось в чому справа.
Я не знаю, як це буде. Мені йдуть стратегії, ви бачите, їх немає. Це добре, це класно, що їх немає, що стоїть це питання на паузі. Але це може бути в будь-який момент. Ви ж бачите, що йдуть серйозні такі тьорки політичні, і це впливає. Дивіться, будь ласка, також Центральна Україна, Західна Україна, критична інфраструктура і ГЕСки біля Дніпра. Тому що, скоріше за все, стратегії будуть націлені туди. Чому випадають крайні регіони? Транзит. В будь-якому випадку, якщо це транзит, якщо це захід ракет через вас, то мало ли, ну, масована концентрація ракет. Ось чому питання. І тут маніпуляцій дуже багато, чересчур, я би сказала, і виходить така картина, не дуже приємна. Ось так. Очікуємо, що буде. Перемовини впливають напряму на це все.